Усім привіт! Сьогодні буду готувати гриби парасольки. Назва гриба – парасолька строката. Цей гриб із родини шампіньйонових. Має досить великого розміру шляпку. Спочатку вона шаровидної форми, а потім розкривається і нагадує парасольку. В центрі шляпки добре видно темний округлий горбик. Зверху шляпка покрита темно-коричневими лусочками, які легко відділяються. М'якоть біла, не змінює свій колір при зрізі чи натискуванні. Запах має приємний, грибний, хоча слабко виражений. Має ледь відчутний горіховий аромат. За смаком комусь нагадує курку, комусь рибу. Ніжка доволі висока та тонка, пуста всередині. Легко відділяється від шляпки. Її поверхня покрита темними лусочками. І характерна важлива ознака, що це саме їстівна парасолька. Це наявність кільця на ніжці, яке зверху біле, а знизу бурувате. Воно не приростає до неї і легко рухається по ніжці. Ці гриби їх можна їсти навіть попередньо не відварюючи, а шляпки зазвичай обсмажують в клярі у вигляді грибного стейка відбивної. Такі гігантські шляпки можна смажити навіть на грилі, а також сушити. Ось подивіться, як легко видаляється залишок ніжки, яка знаходиться у такому заглибленні, як вкручена в кільце. Це кільце можна вирізати одразу разом із випуклим горбиком зовні шляпки. Він доволі грубий і майже неїстівний, можна залишити. Шляпки доволі крихкі, легко ламаються, тому перед тим, як їх обсмажувати або заморожувати, їх складаю у миску. Спочатку заливаю окропом, вони усі спливають наверх, прикладаю тарілкою чи кришкою і залишаю пропаритись на п'ять-десять хвилин, після чого з ними можна робити усе, що забажаєш, і вони не покришаться. Окріп зливаю, добре промиваю від бруду та піску. Ця шляпка стає як ганчірка. Відтискаю їх від зайвої вологи, щоб приготувати грибні відбивні. Для цього готую кляр, в якому буду обсмажувати гриби. До двох яєць додаю дві столових ложки муки, трохи чорного меленого перцю, гриби перевертаю шляпками донизу і обов'язково трішки присолюю за смаком та трохи перцю чорного меленого. Інші спеції не додаю, щоб не перебити ніжний грибний аромат. Кляр має бути консистенції густої сметани. Ще смачніше буде, якщо до нього додати одну-дві столових ложки сметани. Але у мене вона закінчилась, тому замість сметани буду додавати невелику кількість води. Далі усе просто. Обмокую у клярі шляпки грибів і обсмажую на рослинній олії до приємної рум'яної кірочки. Подивіться на цю красу. Це швидко та смачно готується.
В центрі шляпки ось цей горбик, де кріпилась ніжка. Я його вирізаю. При нагоді приготуйте, бо це смачно. Ще частину шляпок я висушила. Такі сухі гриби смачно додавати до перших страв, в супи, в борщ, до тушкованої капусти. Перед тим, як сушити парасольки, їх попередньо не мию, тільки очищаю ножем, після чого, як висохли, складаю у скляну банку із герметичною кришкою, а за потреби дістаю, заливаю окропом і після чого гарно мию та готую далі. Ще із шляпок, якщо ви їх дуже гарно очистите ще в лісі і окремо потім просушите, можна буде з легкістю приготувати грибну приправу. Парасольки легко кришаться навіть руками. Крупні частини гриба можна подрібнити кавомолкою. Ніжки теж не викидаю, їх можна після сушки використати як доповнення до грибної приправи або ж поламати і додавати до супів. Зберігаю їх зазвичай окремо. Друзі, якщо вам попадеться цей гриб у лісі, то впевнена, що тепер ви будете знати, як смачно його приготувати та відрізнити його від неїстівного. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, усім пока, до нових цікавих відео!